Привіт, мої любі дітлахи! З вами Максим та Казкові стежки. Сьогодні ми послухаємо казку "Перчик, М'ята та шкільний привид", частина шоста.
Прогулянка з Отісом. Нам потрібен Отіс, сказав Перчик. Отісом звали старого собаку його бабусі. Ми йдемо до бабусі, закричали Паула, Перчик і Оля. Вони водночас вислизнули з будиночка на дереві та з'їхали по гірці у пісочницю. Але повертайтеся не надто пізно, сьогодні батьківські збори, тому ми повинні вирішити, хто за вами доглядатиме. Для цього ми вам не потрібні, сказав Перчик. Це ви можете зробити й самотужки. Нам байдуже, хто за нами доглядатиме. Вони побігли по ігровій вулиці до житлового блоку, в якому мешкали бабуся з Отісом. У квартирі бабусі парувало, наче в якомусь відьомському котлі, але запах був значно кращим. На столі лежали яблука, груші, квасолі й помідори. На плиті стояли кастрюлі. В одній парились сливи, в другій варився яблучний мус, а в третій кипів мармелад з ожини. Усюди стояли банки для консервування. Із духовки долинав запах сливового пирога. Бабуся вдягла фартух і, закотивши рукава, стояла біля плити, мішала і різала. Ви прийшли саме вчасно. Там унизу лежить квасолька в стручках, її потрібно почистити. Помідори необхідно порізати, груші покришити. Бабусю, перебив її Перчик, ми прийшли, бо хочемо погуляти з Отісом. Отіс, де він взагалі? Там, скрикнув Олі і показав на будку, де Отіс хропів на купі подушок. Якщо ви можете його розбудити, то йдіть гуляйте. Бабуся розлила яблучний мус по банках. Цієї миті в неї впали окуляри. Тепер вона більше нічого не бачила, тому яблучний мус пролився через край на її пальці і підлогу. Коли йшлося про приготування їжі, у бабусі геть псувався настрій. Найкраще було якомога швидше зникнути, але зробити це було не так просто. Отіс був найстарішою і найледачішою твариною у світі. Перчик, Олі і Паула почесали собаку за вухами, потягли за нашийник, посмикали за хвіст. Отіс лише одного разу напів розплющив око, а потім знову захропів. Отіс не хотів ані сала, ані собачого печива, ані салямі.
Лише коли Олі запхав йому в пащу їстівний льодяник, що знайшов в своїй кишені, Отіс раптом широко розплющив обидва ока. Його шлунок забурчав, його вуха заворушились, з його пащі почувся кумедний звук. «Я гадаю, що у цукерці всередині бризкалка», – зауважив Олі. «Чудово!» – промовив Перчик. Вони міцно стиснули Отісів повідець і підхопилися слідом за собакою. Пес поводився так, наче його обсипали жаром. Він шалено бігав з великою швидкістю і кумедним виглядом. Його тіло було дуже довгим, живіт звисав і волочився килимом, а лапи були короткі і криві. «Ми зробимо невеличке коло», – гукнув Перчик в бік кухні, але голова бабусі щезла в паруючій кастрюлі. На вулиці Отіс несподівано зробив стрибок. «Я гадаю, льодяник ось-ось вибухне», – прокоментував Олі. Вони побігли вниз по ігровій вулиці, слідом за собакою, який мчав до будинку у вигляді шоколадного батончика. На протилежній вулиці ліворуч мешкала М'ята, але сьогодні їм потрібно було не до неї. Отіс рвучно зупинився, глибоко й сердито відригнув, закотив очі та впав на землю. «Що з ним?» – запитала Паула. Дівчинка стала навколішки і нахилилась до Отіса. «Олі, що ти зробив з собакою?» – вирискнув Перчик. «Це не я», – відповів Олі. «Це льодяник». Вони поворушили собаку. Паула приклала вухо до його грудей. Пес дихав. «Він живий», – зробила висновок Паула. Перчик видихнув, відчувши полегшення. «Що сталося з вашим собакою?» – запитав їх сумний тихий голос позаду. Це була Софія. Вона, як і раніше, нагадувала привид. Перчик поглянув на своїх друзів застережливо. Жодного слова про лист. «О, ми лише трохи прогулялися», – заговорив він до неї і сів так близько до Отіса, що вона не змогла його побачити. «Лише трохи прогулялися», – повторив Олі і швидко кивнув. Здається, Софійка подобалась Отісу. Він підняв голову і принюхався до неї. Пес миттєво підвівся, повільно підійшов до дівчинки і потерся об її ноги. «Який милий песик», – зауважила Софійка і погладила його з неймовірно сумним виглядом. Їй на очі навернулись сльози. Коли дівчинка збагнула, що перчик це помітив, то вона побігла додому. Софія підійшла до під'їзду, натисла на одну з багатьох кнопок і почала чекати. «Ти тут мешкаєш?» Вона швидко витерла обличчя і кивнула. Перчик показав на фасад будівлі.
То один з цих балконів твій? Наш балкон виходить на протилежний бік, тихо промовила вона. У домофоні роздався тріск. Це я, крикнула Софійка у домофон. Щось загуло. Дівчинка штовхнула двері і ввійшла. Перчик, Паула і Олі разом з Отісом пішли до іншого боку будівлі та внутрішнє подвір'я. Вони сіли на бетон біля велосипедної стійки. Перчик витягнув із рюкзака папір, олівці і вимірювальну стрічку. Спершу ми повинні окреслити робочий периметр. Олі кивнув на знак згоди. Зрозуміло, як це ми зробимо? Ти підеш до сушарки для білизни і рахуватимеш кроки. Перчик намалював на папері сушарку для білизни. Олі крокував до неї. 25, сказав він. Або 52, чи 34. Добре, мовив Перчик, і записав все. Паула дивилась вгору і рахувала поверхи. На шостому поверсі вона зупинилась. Там вгорі Софійчин балкон, або той, що поряд, чи той, що далі. Хлопці, цей будинок нагадує не один, а багато шоколадних батончиків. Посередині подвір'я розташувалася велика купа піску. Це був дитячий ігровий майданчик. Тут була сушарка для білизни, якою ніхто не користувався, сміттєвий бак біля балкона, велосипедна стійка і трохи далі позаду паркінг. А тим часом Олі, наче солдат, крокував туди-сюди, вздовж та поперек рахував і гучно називав великі числа. Раптом діти побачили на балконі шостого поверху Софійчину маму, яка поливала квіти. Це був єдиний балкон з квітами. Якщо Софійка викинула ключі звідти, то як ви гадаєте, куди вони могли впасти? Запитала Паула. Це потрібно обчислити, мовив Перчик і почав обчислювати й креслити, прикусивши язика. Ми можемо також їх просто пошукати, запропонував Олі. Гарна ідея, подивився Перчик і перевірив свій годинник для виживання. Він відкрив циферблат, витягнув компас, дзеркало і лупу. Дзеркало хлопчик знову прибрав. Знадобилися лише компас і лупа. Шикуймось, наказав він і почекав, поки Паула, Олі й Отіс стали поряд з ним. Невеличкими кроками вони проходили все подвір'я один за одним, досліджуючи кожну травинку. Діти дивились дуже уважно. Навіть Отіс обнюхав все навкруги.
Сонце сховалося за багатоповерхівкою. Стало прохолодніше, час було повертатись додому. Вони ще раз поміркували, куди б могли впасти ключі, і одночас побачили це. Сміттєвий бак! Разом скрикнули діти. Точно, сказав Олі. Наші плани змінюються, промовив Перчик. Ми повинні надягти повне спорядження привиду і залізти до баку. І коли саме ти збираєшся це зробити? Запитала Паула і сфотографувала бак і балкон. На це питання відповіді Перчик не мав, але дещо йому вже спало на думку. Отіс впав на живіт, витягнув усі чотири лапки і захропів. Пес не збирався робити більше ані кроку. Дітям довелося тягнути додому важку собачу тушу. Коли їм стало зовсім важко, Олі збігав до себе додому і приніс дитячий візок свого молодшого брата. Вони поклали туди сплячого Отіса і покотили його вздовж вулиці. Діти підняли його сходами до бабусиної квартири і поклали назад на диванну подушку. Отіс цього навіть не помітив. Бабуся також нічого не помітила. Вона здавалась зачарованою паром від яблучного мусу та ароматом сливового компоту.
Друзі, якщо вам сподобалась казка, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Всіх обіймаємо!